Розказали про великий улов. Служба безпеки наловила диверсантів. По всьому Сходу затримували і поодиноких провокаторів, і цілі групи, які за завданням російських спецслужб дестабілізовували ситуацію на Сході. От прошу зараз послухати зізнання одного диверсанта, на рахунку якого ціла купа провокацій на Харківщині та Дніпропетровщині.
За разрисовку города пророссийскими надписями или вывешивание флага мне предложили десять тысяч гривен. За участие в митинге двести пятьдесят гривен на каждого человека. Указанные мероприятия планируются и финансируются эф эс бэ России, и что он лично контактирует с ихними сотрудниками. Я согласился выполнить указанные действия, потому что мне на тот момент были очень сильно нужны деньги. Призываю всех не идти на поводу у подобных заказчиков. Эти деньги принесут вам только неприятности.
А от контррозвідка С Б У знищила так звану розстрільну групу Ен Ка Ве Ес Де Ен Ер. В Р Н Б О кажуть, що вони катували та вбивали мирних жителів у Дружківці, а потім забирали собі їхнє майно. А під гаслом очищення суспільства банда знищувала жебраків, безробітних та інвалідів. Тим часом кремлівська пропаганда всі жертви серед мирного населення на Донбасі списує винятково на українську армію. Вже кілька днів поспіль провідні російські телеканали крутять жахачки про масові поховання людей на Донбасі. Так от з усіх російських телеекранів розказують, що усе це наробила українська армія. А от прошу послухати, що з цього приводу думають у вітчизняному Ем Ве Ес. Прошу послухати радника міністра Антона Геращенка.
Наша армия, Национальная гвардия, не занимается э, расстрелами, зверствами над местными жителями. И э, те тела погибших, которых якобы захоронены в данной могиле, мы считаем, что, скорее всего, это наши э, тела наших бойцов, которых было достаточно много унич- ну, убито в результате Иловайского котла, неудач под Амвросиевкой, и могли собрать эти тела, посыпать землей, поставить какие-то таблички, из этого устраивать массовое захоронение. Или же это могут быть местные жители, которые погибли при обстрелах боевиков жилых кварталов. Поэтому дальше они просто пользуются тем, что нет возможности это проверить.
А наостанок досить кумедна історія від Радбезу. Блукають, виявляється, не лише російські десантники. Група бойовиків теж заблукала десь між, десь між Красним Лучем та Дебальцевим, переплутали блокпости і замість своїх привезли купу зброї українським бійцям. Терористів відразу затримали, усю зброю вилучили, там були і ер пе ге, і гранати, і патрони різного калібру, і знахідку, і самих терористів передали до місцевої контррозвідки.